Поцепили, все з'єднали і світло є навіть тоді, коли в когось немає. І немає сенсу брати ось отаких. Це двадцятичотирьохвольтовий, бо інвертор на двадцять чотири вольта з Б М С платою. Все тут лановські два виходи є. Нема сенсу брати теж залізофосфатний, якийсь два двінашки, наприклад, дванадцятивольтовий, ну два штучки взяти їх, зав'язати, але краще вже взяти так, як на сьогоднішній день на такий комплект діє знижка три тисячі гривень, то це по ціні вийде те саме, зате у вас чітко, гарний акумулятор двадцятичотирьохвольтовий, сотка, ланом з'єднали, вся інформація на інвертор буде гарно передаватися з акумулятора. Надо включили, виключили, самі подивилися, якщо цікаво, в інверторі є Wi-Fi, шість кіловат пікова, три кіловати номінально. Чистий синус, все гарно працює, сонячні панелі підключаються на майбутнє там, чи якщо є бажання. І все працює автономно, не треба бігати, переключати, все саме переключає.